Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, жмакайте оцей дзвіночок, колокольчик і е, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, і будемо разом з вами продвигати наш україномовний YouTube. Мої хороші, серпень. Серпень. Сьогодні останній день, коли більш-менш температура, ну от тридцять чотири, тридцять три, тридцять чотири градуси. І з завтрашнього дня вже буде тридцять п'ять, тридцять шість, і знову до Риму йде пекло. Тому я навіть не знаю, як швидко я зможу знову з вами вийти на зв'язок. Тому, а я вам обіцяла до серпня місяця дійти до мисливця, тобто розповісти всі італійські чоловічі персонажі, які мені траплялися до того, як я зустріла е, мисливця. Так? І е, я не можу перескакувати, <laughs> не перескакуй, я не можу перескакувати, тому зараз я швиденько, як зможу, на п'ять, шість, вісім серій розповім вам ще про три, про три італійських персонажі, які мені трапилися перед тим, як я вже почала свої відносини з мисливцем. Окей? Потім мене питають, навіщо це ти все розказуєш? Я це все розповідаю, по-перше, для того, щоб у дівчат, які, уж не знаю чого, хочуть приїхати до Італії, познайомитись з італійцями, щоб вони розуміли, які тут чоловіки і що від них чекати, і щоб вони були е, готові. А не як я, така вся <laughs> у рожевих окулярах, знаєте, <laughs> о, за кордон, Італія. Всі такі люб'язні, всі такі привітні, пальми, море, сонечко. Ні, все не так, як здається. Потім, мені дуже подобається спостерігати за іншими людьми, знаєте, за їх життям, за їх менталітетом, порівнювати. Це цікаво, це цікаво. От, потім мені дорікають, от <laughs> дивна річ, це не ваше діло, але все рівно мені дорікають тим, що я не одружена. Ви можете собі таке уявити? Ти дев'ятий рік в Італії, грошей толком не заробила, а ви рахували мої гроші, не одружена, за дев'ять років так собі чоловіка і не знайшла. Ось, що ти там робиш <laughs> в тій Італії? Пішла геть, ти наше місце зайняла. По-перше, я не займаю нічиє місце. Потім, що значить не знайшла? В мене, до речі, я не хочу хвалитися, але в мене п'ять каблучок, які мені подарували італійці, які були на мені згодні одружитися. Це я їх кинула. Як каже моя а, знайома, ти як оця Джулія Робертс, ти завжди збігаюча наречена. От. Два рази ми навіть підготували всі документи, всі документи, і потім я передумала в самому кінці. Але в мене залишилось п'ять каблучок. От знаєте, які дарять на фіданцаменто. От, вони досить коштовні, тільки кардіолог мені не дуже коштовно подарував, з цирконієм, не з бриліантом. Ось. Так що це не тому, що я нікому не подобаюсь, це мені не подобаються ті італійські чоловіки, які мені траплялися. І тому я вам пояснюю, чому, чому ось, наприклад, от той же Орел, чи хто там ще, про кого я ще вам розповідала, той же золотко-кардіолог. От чому не трапилось, трапилися заручини, <laughs> а весілля не трапилось? Тому що я не хочу, не хочу. А, звісно, якщо я зустріну е, чоловіка, який мені сподобається, навіть не фізикаменти. Фізикаменти мені, ну, фізично мені досить, щоб він був, ну, такий, знаєте, чистенький. А мені подобаються розумні чоловіки, які начитані, які е, живуть грамотно, <laughs> знаєте, не тринькають гроші, в яких все вже по полочкам, там колишні дружини, отам діти, отут я. От. Але я розумію, що, ну, я дуже об'єктивно до себе ставлюся і до свого віку, до свого стану здоров'я, і до своєї зовнішності, що мені зараз дуже важко знайти і зустріти такого чоловіка, навіть якщо і почала чухати носа. <laughs> Хто читав? Мені здається, чи Ерік Бьорн, чи Пітер Бьорн. Так, як зрозуміти а, людину по тому, як вона сидить, як вона розмовляє, як вона тре носа. <laughs> Окей, це потім. Про книжки потім. Так от, я розумію, що, що мені дуже важко, що мені дуже важко зустріти такого італійця, італійця. А, тому що, скажімо так, розумному італійцю я не потрібна. Ну, я, я їх розумію, я їх розумію. Розумному італійцю не потрібна жінка, емігрантка з України, яка не працює, яка хвора, яка вже сорок сім років їй. От. Ну, ну, куди вона йому? А дурному італійцю, якому я можу сподобатись, розумієте, от, наприклад, такому як Стефану, якому все рівно, все, все рівно, скільки мені років, хвора я чи не хвора, і іноземка я чи не іноземка, от йому все рівно, аби була дома жінка, щоб він перед друзями міг похвалитися, що є жінка. Отакий мені не потрібен. І тому, дівчата, коли ви мені дорікаєте, ну, дев'ять років вже в Італії і досить не одружена, Не все так просто. І потім я, я не знаю, мені так добре самі. Я вже вам якось розповідала, що якщо заплющити очі і побачити от моє ідеальне майбутнє, це постійний пасивний дохід, це країна, в якій я живу, де на вищому рівні соціальна допомога, це моя маленька квартира, тому що велику дуже прибирати треба. Ось. І все, і все, і Ютуб, і може ще я напишу один-два романи. Оце моє ідеальне майбутнє. І в ньому, як ви бачите, чоловіка нема. Ну от нема його. Якщо трапиться, подивимось, подивимось, підійде чи ні. Ви знаєте, тут в Італії і в дев'яносто років можна собі знайти пригоди на одне місце. От. Я таких пригод не хочу. Так, вже наговорила дев'ять хвилин і все не по темі. Е, тому зараз в нас буде перша серія, як хочете. Ні, я це все зроблю в одну серію. А, розповідь про одного італійця, з яким я познайомилась. От, до речі, мисливець мені... Е, зараз, щоб ви не казали, що я все вигадую. Зараз, зараз, зараз. Е, як вам це е, показати? Ой, ой, як? <laughs> Як показати, щоб ви не змогли про- прочитати попередні месаджі, тому що це дуже, це дуже, е, не знаю, ось так. Це дуже приватно. Ну, ось, ну ось, бачите, ну, <laughs> ну, ви можете бачити тут і серденькі, поцілуйчики. Ось він мені пише, цей мисливець. Він мене поздравляє з Бон Феррагосто. Він мені пише coraggio, що він sto soffrendo per la tua situazione, що він дуже страждає за мою ситуацію, яка зараз у мені вдома, що я не можу спати, що отакі скандали вдома. От, що він дуже страждає, але нічого зробити не може. Хоча може, але не хоче. Тому до цього мисливця ми з вами ще дійдемо. От. Зачекай, я розмовляю з моїми друзями. Так от, а, чого я полізла у... Так, у творчу студію мені потрібно було. Так, творча студія. Я хочу вам сказати, що ця історія, цей італійський чоловік, якого я зустріла на сайті знайомств, він а, мені зустрівся одразу після, є в мене таке відео, воно називається, зараз, зараз я вам скажу, «Італієць із Сибіру». Я розповідала, як ми всією сім'єю поїхали у Ріміні робити парад. Ось, сто вісімдесят друге відео і сто вісімдесят третє відео. Це італієць із Сибіру. Я розповідала, як він мені оцей гад залишив саму у Сан-Маріно, і як інший італієць, дідусь, мене врятував. От. І всі мої відео я пронумеровую саме для того, щоб вам було легко знайти посилання, які я вам даю, що ось після цього. Тому що мені подобається все розповідати у хронологічній послідовності. Так от, мої хороші, мої хороші, а, Приїхали ми із Ріміні до Риму. Все. Я їхала там п'ять годин від Ріміні до Риму на машині. Я їхала дуже така сумна, опечалена, тому що знову, знову я не то, що мені так сподобався цей італієць із Сибіру, не то, що він мені так сподобався, і от знов нічого не вийшло. Ні. А я була вражена тим, що ну як можна так живою людиною поводитись, ну як можна? Ну, я не знаю, я думаю, ну странні тут чоловіки, странна менталіта, як вони себе поводять. І коли ми приїхали до Риму, моя мама мені каже, чого ти, ні, вона ж по-російськи, ти чого така грустная? Ну, подумаешь, ну, подумаешь, так вышло, ну, ничего страшного, никто там тебя в Сан-Марино не укусил, еще этот дед старый тебя э, привез к отелю, все нормально, давай опять komm schnell, komm schnell, значит, на <laughs> сайт знакомств. Вот. И ищи себе другого мужика. Или что? Или ты хочешь с нами жить? Вот знаєте, знаєте, кажуть, якщо ти щось дуже-дуже чогось е, бажаєш, зараз, одну хвилину. Мої хороші мене збили. От, дві жіночки приїхали. Ось бачите, я думала, що я сама така, одна така розумна, що я тут таке містечко під тінню знайшла, а вони теж, <laughs> вони теж знайшли. Окей, мої хороші. Так от, на чому я зупинилась? Ага, е, маман мені каже, що komm schnell на сайт знайомств, тому що я не хочу, чтобы ты с нами жила все время. Давай, давай, ты уже тетка взрослая, тебе уже тридцать девять лет, и надо тебе, значит, искать мужика, а не к нам тут пристраиваться. Так от, я казала про те, що якщо ви щось бажаєте, то не треба на цьому зациклюватись, треба це відпустити у всесвіт, і це збудеться, це відбудеться. А моя мама, вона дуже була проти, що я з ними ну, живу і жила, і тому ніяк я нікого не можу знайти, тому що вона настільки проти, настільки проти, що оце її бажання, щоб я нарешті зі своїми хворобами, зі своїми проблемами кудись щезла і розчинилася у повітрі, воно ніяк її бажання не відбувається. Причому це бажання в неї з мого самого народження. Тому не треба мені писати, посилати лучики добра своїй матері. Будь ласка, будь ласка. Так от, я їй кажу: мам, ти знаєш, я себе погано почуваю. Після Ріміні, після Сан-Маріно, після цього італійця з Сибіру, я troppo giù, тобто, ну, тобто я, у мене поганий настрій. На тому сайті знайомств там всі однакові, там всі якісь то брошенки італійками, і нічого там доброго знайти не можна. А на що мені мама каже, а какой у тебя выбор? Какой у тебя выбор? Ты же не можешь по улице бегать и себе какого-то искать мужика. Я кажу, а окрім як вийти заміж, нема іншого виходу, ну там працювати, ще щось. Тому що якщо ти працюєш, тобі за це хоч платять гроші, якщо ти працюєш десь у якійсь то фамілії, сім'ї італійській, ти їм готуєш їжу, ти прибираєш е, е, їх будинок чи квартиру, ти доглядаєш за їхніми дітьми або за е, бабусями, дідусями, тобі за це хоча б гроші платять. От. А якщо ти виходиш заміж, ти робиш те ж саме, але безкоштовно. Але безкоштовно. І вона це не може ніяк зрозуміти, що ну, мені не хочеться, не хочеться цей, ой, цей заміж стукнулась. Ось, бачите, це вона. Ось. І Знову ж таки, дівчата, каса вільна, каса вільна. Якщо трапиться, то трапиться. Я ніколи себе не закриваю ні від яких знайомств. І я досить на сайтах знайомств є. Тому і навіть більше, те, про що я вам, ну, поки не можу розповісти. Так от, вона знову почала, моя мама, на мене налягати, налягати, давай, давай, йди на сайт знайомств. Ну і що, я пішла. Пішла, пішла, пішла. Ой, шукала я тільки італійця, тому що стільки вже потратила, витратила часу на вивчення італійської мови, хоча на той час, ну скільки я була в Італії, десь три місяці, це був серпень місяць, от саме оцей час перед Феррагосто, є такий в Італії, є таке в Італії свято Феррагосто, п'ятнадцятого серпня, Італія їде у відпустку. От, і саме в цей, в цей час і відбувалися ці події. І я познайомилася на сайті знайомств з дуже приємним чоловіком. А я дуже залипаю, знаєте, мене дуже чіпляють фото чоловіків, які посміхаються. От які як придурки себе знімають оголеними там торс. Ну, там торсу нема, там цицьки більш, ніж мої, розумієте, отаке пузо, і воно себе знімає оголеним чи на пляжу. Фу, це так огидно і гидотно, фу. Потім мені не подобається, коли чоловіки там оце дубку роблять, отаку курячу дубку, і, і себе отак от селфі знімають. А мені дуже подобаються чоловіки, які десь у горах, на лижах, отак він себе фотографує, <laughs> от, що він досяг вершини. Або якщо він а, просто посміхається. От спокійно сидить десь такий розслаблений і посміхається. І ось такого чоловіка я зустріла. Чому я назвала а, цей, це відео «Чеширський кіт»? Хто читав е, Льюїса Керрола «Аліса в країні див», є такий персонаж, е, Чеширський кіт, коли завж-, він завжди посміхався. Це такий кіт, який е, міг з'являтися і роз'являтися, коли він захоче. Але спочатку з'являлася його така здоровезна посмішка, а потім вже голова, тулуб, хвіст, і зникав він так же саме. Е, останнє, що зникало, це його посмішка. І навіть погані речі він казав Алісі з такою посмішкою. І от чому я назвала оце відео про цього персонажа Чеширський кіт, тому що він був саме такий. Зараз розповім. Е, Він побачив, що я продивилася його анкету і почав мені писати. Пише, пише, що ой, Маріанна, яка ти гарна, яка ти чудова, і яка фортуна, що ти в Римі, хочу з тобою познайомитись. А я йому написала, що я не дуже добре розмовляю по-італійськи, якщо це його не засмучує, все гаразд, ми познайомимось. І е, це був серпень місяць, як я вже сказала, дуже було спекотно, дуже жарко. І він, він мені каже, що ну, де ти живеш, пиши, де ти живеш, я за тобою приїду і ми з тобою десь погуляємо.
Ой, написала я йому, де я живу. Я не знаю, чому у чоловіків, я розумію, що ті чоловіки, які на мене звертають увагу, вони вже, ну, якщо мені сорок сім років, а тоді мені було тридцять дев'ять років, ну, чоловіки мені десь старше на десять, на п'ятнадцять років, а зараз чихну. А, пилюка в машині. Ось, і я не знаю, чому вони не можуть користуватися навігатори. Тобто у телефоні Google Map, скачали карти і, будь ласка, по картам ви можете знайти будь-який е, адрес. Я отак от, якщо мені потрібно кудись доїхати, я завжди користуюсь Google Map. Розумієте? І я можу доїхати всюди, всюди. Я не знаю, чому у чоловіків це така проблема, у італійських. От. І ми з ним домовились зустрітися. Я його чекаю, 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 чекаю. Нема. Він не приїхав. І він мені пише: Маріанна, слухай, я тебе не знайшов. Я не знаю, де ти живеш, такого е, адресу, е, такої адреси нема. Та що ж таке? Ну, чихну зараз. Такої адреси немає е, в інтернеті, може, ти щось наплутала, ти ж все ж таки іноземка, і мені, мене вже це почало бісити. Думаю, ну як я наплутала? І одразу, одразу, якщо щось у італійського чоловіка не виходить, одразу він буде звинувачувати тебе, що винна ти, тому що ти іноземка, ти щось робиш не так. Я так думаю, то я все зробила так. Я все зробила так. Це ти італієць і не знаєш е, свого міста, Рому свою ти не знаєш, і не знаєш, що є така вулиця, є такий будинок. Ой, мої хороші, ну що я можу сказати? Я перестала йому писати. І він мені, мене закидав месаджами вже на WhatsApp, тому що ми ж з ним домовились, я йому вже дала свій номер телефону. І закидав мене, значить, месаджами, що, будь ласка, будь ласка, пробач мене, оцього разу давай з тобою зустрінемось в якомусь то місці, який я зможу легко знайти, біля якогось великого супермаркету і таке інше. А я мамі кажу, ну ти бачиш, ну ти бачиш, знову якийсь, ото, знаєте, на словах Іван Франко, а на ділі Єбанько. Не хочу, не хочу я з ним е, зустрічатися. Мама така, боже, знову тобі щось не так, от снова тебе, вот тебе не угодишь, тоже мне э, нашлась тут прин, принчипесса. Ты смотри, мужчина, итальянец, захотел с тобой встретиться, ну, ну не нашел он тебя с первого раза, ну дай ему второй шанс. Она говорит, я настолько хочу, чтобы ты от нас ушла, я готова сама тебя к нему привести, только чтобы уже ты прицепилась к какому-нибудь итальянцу. Вы представляете? Ой, мої хороші. А, а тут в нас неподалік, у той час, це було дев'ять років тому, построїли, побудували новий величезний Макдональдс. Дуже великий, новий, такий світлий, такий, знаєте, ну, все новеньке, і такий запах дерева, ну, гарне таке місце дуже.
І я пишу тому італійцю, тому чеширському коту, звали його Едуардо, Едуардо, Едик, Едик, коротше, Едік. Пишу йому: Едік, є такий новий Макдональдс. З адресою йому написала, з номером дому цього Макдональдсу. Пишу йому: давай завтра о, о десятій, там і зустрінемось. І він такий, може, по карті подивився, чи що, пише: о, оцей Мак-, е, Макдональдс, е, я знайшов, все, я приїду завтра о десятій, я приїду, тільки ж ти теж приїжджай. А мені, знаєте, мені до того Макдональдсу треба було а, їхати на автобусі і потім ще йти пішки. Звичайно, якщо б маман моя не визвалась, е, мене туди підвести, я би не пішла, тому що під таким розпеченим сонцем, а у Римі серпень, а, липень і серпень – це завжди пекло, це пекло, це вмерти можна, е, а не йти на побачення. Ось. Окей? Наступний день прийшов, і, знову ж таки, я одягнулась, е, невірно, ну, неправильно, не, не по погоді. Потрібно було одягати як щось таке, знаєте, з котону, з, м, не знаю, з яких-то натуральних матеріалів, щоб все тіло дихало. Ну, я ж не, не знала, куди ми з ним, е, підемо. Я думала, що я зараз така красива, раз мене маман до нього привезе у Макдональдс. Оце, я така красива, що в Макдональдсі ми тільки зустрінемось, а потім ми поїдемо десь у чудовий ресторанчик, де є кондиціонер, і мені потрібно тільки добре виглядати. Слухайте, я вдягла свій, а, дуже такий гарнюній комбінезончик від, е, Роберто Коваллі. Ось, і він такий був, знаєте, тигрова, ліпьордовий, з, м, такими огур-, огірками, отакий малюнок огірки. Ну, хто знає, той знає. Ось. Е, мені в ньому було дуже класно. Е, я вдягла босоніжки на отаких підборах, і ноги здавалися довжелезними. А волосся м-, в мене тоді було не дуже довге. Ось, я його там накрутила і таке інше. А тут верх, він, як, знаєте, у грецької богині, отаке, він, він нібито спадав з мене. От-от і спаде. Дуже цікавенько було, але він там тримався добре. Але враження таке, що ось-ось, і все це з мене спаде. <laughs> Ось, отакий був крой у Роберто Коваллі, дуже цікавий. Але тканина була, от здавалося, Роберто Коваллі така марка, так, гранде марка. А це був, звичайно, якийсь то чи поліестер, чи якась інша хімія, що, боже мій, в ньому так було жарко, в ньому так було жарко, з мене все це стікало отак от струями. Е, весь мій мейкап, він ледве-ледве тримався. Ну, все ж таки, ми з мамою приїхали в цей Макдональдс. Мама вискочила перша, пішла, значить, назустріч тому італійцю, і я бачу таку картину. Картина маслом, знаєте, сидить він, оцей Едик, оце Едуардо, сидить з ноутбуком, а е, новий Макдональдс, і про нього ще мало хто знав, і там було мало людей. Ось, і він сидить за порожнім таким столиком один, і навкруг нього нікого немає, і ось він з ноутбуком, біля нього лежить книга, і він ось так у білій-білій такій рубашці, а сам він дуже такий засмаглий, засмаглий у білій сорочці, ось, у білій сорочці, і ось так сидить і дивиться удалечінь. Отак, от, знаєте, як Маріанну зустріти? <laughs> Отак от він там за, замріяно дивиться удалечінь. Боже, такий актор! І е, я до нього підійшла і така: привіт, я Маріанна. От. І мама одразу, а я її мама. Вона в Римі живе не сама, вона живе з сім'єю. Ну, вона йому це по-італійськи все говорить. Маріанна не дуже по-італійськи, значить, розмовляє. Е, скільки ви будете зустрічатися? Скільки? Тому що мені потрібно її забрати з цього Макдональдсу. Скільки вас не буде? Оцей Едуардо, <laughs> він дивиться на мою маму, каже: сіньора, я дуже рада з вами познайомитись, але ну, я не знаю, скільки, скільки Маріанна захоче, стільки і буде. Як тільки вона захоче поїхати додому, я одразу вам подзвоню. Вони обмінялися телефонами. Мама, щоб я знала, де вона. Вона дуже боялася, що він знову десь мене кине на іншому боці Риму, от, і їй доведеться за мною їхати. Ось вона мені каже, щоб ви її привезли там, де і взяли. Ось цей самий Макдональдс. Ну, він, звичайно, такого не чекав, що я ще з мамою прийду. Знаєте, як на сіновал ще з кузнецом. От. Ну і все. Мама пішла, і він мені каже: Боже, нарешті, <laughs> нарешті ми з тобою зустрілися. Е, ну що, давай поговоримо, порозмовляємо. Я така кажу: де? Тут, у Макдональдсі? Він: ой, дивись, дуже гарно тут, дуже гарно, давай порозмовляємо, ти мені про себе розповісиш, я собі, я тобі про, про себе розповім. І я дивлюсь, він оцю книгу, яка біля нього, він все її там теребонькає, все теребонькає. І потім я дивлюсь на цю книгу, а там, значить, фотографія, фотографія його, що це його книга, що він автор цієї книги, і книга називається «Сумую за тобою».